Можна мені вже сніданочок?
Ти будеш як у мене?
А що тут там? Я бачив тільки цей.
Ну, то подивись ще раз, що у мене там?
Окріп.
Окріп.
Я запам'ятав, що окріп.
Окріп можу запропонувати.
<laughs> Дякую, давай. Хоча б так.
Мигдаль теж великим буквами було написано.
Таран Наталія Вікторівна. Протопив все це. Угу. А, овсянка.
Вівсянка. Хоч.
А навіщо ти зважиш банани, яблука? <laughs> Навіщо це ти зважиш? Наче ти, це така, блядь, технологія. На- нарізати фруктів. Е, ну, що якщо там буде шістдесят п'ять бананів, а яблуко вісімдесят п'ять, то нічого не вийде.
Ну, бо люди мені будуть писати, дай рецепт. Я їм сразу скинула. Я не така, що напишіть в Дірект. Я наперед думаю.
Лише рецепт вівсянки з фруктами ранкової.
Такий рецепт. Бджола зацінила, ти бачив? Вона прилітала, потім сідала, їла, коли я вже все перемішала. Вона чекала, коли буде накрито. Я перемішала, вона вже тоді сіла. Чим бджола від е, оси відрізняється? Коч, бджолі, бджоли що роблять?
М. Б... Бджуть.